Негода на Тернопільщині розігралася ще 13 листопада увечері. Сильний снігопад з вітром продовжувався і наступного дня. Пожежно-рятувальні підрозділи області перевели на посилений варіант несення служби, а в обласному управлінні створили оперативний штаб, який в цілодобовому режимі досі здійснює моніторинг ситуації у Тернопільській області. В першу чергу пожежно-рятувальні підрозділи залучали для транспортування карет швидкої медичної допомоги та у тих випадках, де була безпосередня загроза здоров'ю або життю людей.
Наші підрозділи доставляли рожениць в лікарню, породіль, верніше, в лікарню. Було питання доставки людей, які знаходяться на штучній вентиляції легень, до лікувального закладу. Було питання доставки інсулінозалежним лікарств.
На території області сьогодні працює близько 90 бригад обленерго. Знеструмленим станом на 15 годину дня залишався 151 населений пункт. Ще вчора їх було вдвічі більше. Відновити електропостачання в області планують до кінця дня 15 листопада, а то й швидше.
На даний час у нас вже відомий і характер пошкодження, і місця пошкодження. Так що бригади зараз сформовані з метою тільки ліквідації даних пошкоджень. Ну, сама складніша ситуація в нас, звичайно, в Тернопільському районі, от де у нас сформовано 13 бригад і практично кожна лінія електропередачі покрита, забезпечена бригадами, експлуатаційними бригадами, ремонтними бригадами.
Продовжують працювати на Тернопільщині над розчисткою доріг загальнодержавного та місцевого значення.
На дорогах області загального значення, тобто державного значення, задіяно 269 одиниць техніки, 105 одиниць техніки – це є приватна техніка сільськогосподарських підприємств і підприємств області, які дали згоду на залучення своїх одиниць техніки для ліквідації наслідків стихії. На цей момент розчищені всі магістральні дороги за винятком доріг місцевого значення.
Підрозділи Державної служби із надзвичайних ситуацій спільно із підрозділами облавтодору вивільнили із снігових заметів понад 300 автівок. Рятувальники запевняють, під час негоди жодна людина не травмувалась, обійшлося і без обморожень. Була організована робота двох пунктів обігріву, які працювали у найпроблемніших точках. Наразі продовжене рішення про обмеження пересування важкотонажних та пасажирських транспортних засобів на території області за винятком легківок.
В області було розгорнуто на базі фельдшерсько-акушерських пунктів, а також центральних районних лікарнях були розгорнуті пункти обігріву для потерпілого населення, тобто для людей, яких ми забирали з рейсових автобусів, з туристичних автобусів, з приватного автотранспорту.
З проблемних моментів, які сьогодні виникли, це проблеми з обвалом Дахів в низки навчальних закладів області, в Лановецькому районі, зокрема, передбачатимуться кошти з резервного фонду Тернопільської області. Це суми не великі, але тим не менше вони будуть перекриті, відповідно, в ближчому часі перекриття із метою усунення наслідків будуть здійснені.
Вже завтра, планують, вода вдасться розчистити заїзди до закладів освіти, тож школи 15 листопада на Тернопільщині працюватимуть, окрім тих, де немає електропостачання.
Значить, Юліана Івановна.